Вітаю, це «Підприємницька п'ятниця». Правда, сьогодні вівторок, але то вже стала традиція, що ми не в п'ятницю, в інші дні. Ми в такому центрі, Фізіофіт-центр, який займається реабілітацією, займається фізичними вправами. І біля мене Андрій, який розкаже, він є власником разом з дружиною, який розкаже про своє підприємство, чому цим займалися і чи ви є професійний реабілітолог, то розкажіть. Тобто, чому саме цим і як така ідея народилася?
Всім доброго дня. Так, я сам професійний реабілітолог, займаюся більше 10 років вже своєю практикою. Починав з елементарних масажів після закінчення університету, навчався в Прикарпатському університеті на кафедрі фізичної реабілітації та здоров'я. Зараз активно ми займаємось реабілітацією як цивільних людей, так і військових. Стараємося в цей нелегкий час допомагати їм. Також у нас широкому загалу це професійні спортсмени, які у нас займаються, і ми їх стараємося якомога швидше повернути до активного спорту. Ось так. Ну, працюємо з усіма контингентом людей. Так.
Тепер розкажи, покажи, що у вас є.
Ось, ну, у нас заклад невеликий, хотілося б більше, але ну, у нас зал, почнемо сюди.
Давай.